Шановні, треба нюци. Ой, у мене двостороння футболка. Діма попросив показати. Вона все одно ще не продається, тому не дивіться на сайті durnev.shop. Отже, це «Упс! А що трапилось?» Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Німці виходять на стежку війни. Відбулося щось неймовірне. Голова МЗС нашого найобережнішого союзника Бербок після трампівських кульбітів закликала Європу надати Україні більше далекобійної зброї для масованих ударів по території Росії.
Те, що ми їм надаємо, недостатньо для відповіді на російську агресію. Тому я згодна з європейськими колегами, що потрібно вражати цілі на території Росії. Я надіюсь, що в теперішній момент, що ми переживаємо, ми зможемо досягнути 100% згоди про все, що ми робимо в сфері оборони.
Тауруси, здається, вже збирають валізи. Упс, а що трапилось? Що ж, Європа не пішла на договорнячок? Дякуємо німецькому народу. Ваші ракети принесуть на Росію демократію. Сосизрань. Девіз Сил оборони України. Якщо у вас є НПЗ, ми летимо до вас. На превеликий жаль для мешканців Сизрані, у них є НПЗ. І він зараз палає як Бетельгейзе. Після вдалого влучення гарного дрона завод повністю зупинився, бо пошкоджено комплекс первинної переробки нафти. Отже, поки США планує зняти з Росії санкції, Україна свої тільки нарощує. Джекі Чан гірший за Бандеру. Російська пропаганда отримала новеньку методичку. Тепер головний ворог для них Китай.
Меня вот очень сильно расстроило, это празднование китайского Нового года. Давайте зададимся вопросом, уместно ли праздновать иностранные национальные праздники, тем более так пышно, когда у нас идет специальная военная операция.
Я не знаю, хто це. Итоги недели з Олександром Лосєвим, це він чи ні. Але людинка, можливо, просто була в комі весь цей час. Товариш, ви тільки до тями прийшли. Росія вже давно підпорядкована Китаю, бо вона ізольована від всього світу, і без допомоги Китаю вона би не витягнула, не стягнула Всі ці 3 роки без станків, без юанів, без китайських автівок. Елементарно, вони ж всі пересіли на китайські машини просто тому, що всі інші не продавались. І якби Китай не продавав їм цю техніку, як не продає, умовно, Німеччина свої машини, то їздили б вони б зараз на конях. І тому, тільки тому вони, я думаю, що святкували китайський Новий рік більш масштабно, ніж власний Новий рік. Тому мені дуже дивно бачити, <laughs> як він незадоволений тим, що святкували пишно Новий рік. Як би йому ще не довелося так ходити по вулиці, <laughs> щоб задовільнити нових хозяїв. Більше того, Китай – це зрадник і осередок сатаністів. Китайські дрони тисячами вбивають російських терористів.
А вот смотрите, большинство дронов, которые используют ВСУ, они китайского происхождения.
Взагалі-то це ЗСУ вбиває китайськими дронами тисячі орків. І не треба применшувати заслугу наших воїнів.
И вот эти красные китайские фонари на одной чаше весов и кровь наших солдат и наших людей на другой чаше весов, что перевесит? Китайцы блокируют нам финансовые платежи уже много месяцев, да, банковские платежи. Китайцы отказались поставлять оборудование для Арктик СПГ-2. Просто разорвали контракт. Да, тем самым просто закрывая проект. Китайцы сейчас отказываются покупать нашу нефть после нового пакета санкций. А мы китайский Новый год. Был когда-то Низкопоклонство перед Западом.
Другой просто.
Сейчас что? Низкопоклонство перед Китаем, Востоком, да. То есть мы что? Вассалы, мы улус Орды, мы уезд Китая? Или мы все-таки суверенная страна?
Ні, ну можна хорохоритися скільки завгодно, що ви суверенна страна і нічий сапог не збирались цілувати, але факт є факт, вони повністю залежні від Китаю, від китайського ринку. Вони ж перед тим скільки років розповідали, ми тепер поворачуємося на восток. Ну, добре, так для того, щоб повернутися на восток, треба ж ще й, може, на колінки якісь стати. Ні, ну, коротше, якийсь несистемний товариш, я не знаю, звідки він виліз, просто контроверсійні заяви робить. Але приємно, що на болотах починають звинувачувати у всіх своїх бідах своїх же союзників. Орчихи не встигають народжувати. Зетнута волонтерка записала дуже емоційний крик відчаю. Виявляється, російський РЕБ кал. <laughs> Як би це не звучало. За словами рязанської міледі, українські дрони валять московитів тисячами, і вони нічого не можуть зробити.
Тысячами там летают дроны, нам докладывают, что мы идем вперед, мы там всех гасим, мы там, соответственно, продвигаемся. Да ни хера, стоим на месте, пацаны не могут пройти 2 километра, 2 километра. Просто дроны глушат их.
Бо РЕБ, який поставляє Міністерство оборони, не працює. Але ще більше їй прикро через те, що українців РЕБ працює. Тобто в цю гру росіяни вдвох пограти вже не можуть.
Ну сколько можно, блин? К хохлам не подойти, их РЭБ глушит все. Наши дроны не летают. Я сейчас про радиоуправление. Про оптоволокно вообще молчу. Ну им хотя бы от радиоуправления бы спрятаться. Вы этого сделать не можете. Вы, может быть, уже прекратите зарабатывать все свои значки, там, грамоты получать за какие-то свои ноу-хау. Ваше ноу-хау говно не рабочее. Все, весь РЭБ говно. Ничего не работает, всех жгут, все жизни мы, соответственно, теряем.
Наскільки я пам'ятаю, у них ще в 21-му році на озброєнні вже були бойові роботи, як в фантастичних фільмах. <laughs> Це які фільми? «Роботи з картону 2»? <laughs> Приключения. Стрілять.
Можно же сохранить жизни пацанов, просто выдав им РЭБ. Или у нас рэба нет в стране? Я никак не пойму.
Оксимірон виїхав, Моргенштерн виїхав, всі виїхали. Ніякого репу в стране.
У нас по каждому чуть ли утюгу не показывают, какие мы молодцы, да какой мы РЭБ создали.
Я не можу.
Да у нас там РЭБ лучше всех.
Як це називалось? Versus Battle якийсь.
Даже если они эту пункт Б займут точку, позицию, их там потом захерачат этими же FPV-шками или артой. Это мы не заняли позицию, понимаете?
Ну, що я можу сказати? Дуже приємно слухати, як її бомбить, і в таких деталях, і дуже приємно розуміти, що в наших воїнів настільки потужні дрони, їх в такій кількості, що росіяни там і голови на деяких ділянках, наскільки я зрозумів, підняти не можуть. Тому давайте ще раз подякуємо нашим захисникам і захисницям і нашим майстрам, які виробляють таку класну зброю. Не дивлячись ні на які заяви наших колишніх, напевно, вже можна так сказати, заокеанських партнерів, які нас підставляють, кидають. Наші збройні сили продовжують свою місію, і наші зброярі продовжують виробляти в великій кількості найякісніші дрони, які русських не дають їм просуватись. Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте, що треба нюци, або ми не могли обрати, як написати, і ми створили голосування, і люди теж не змогли обрати, тому ми зробили двосторонню футболку. Передзамовлення вже є на сайті, ладно, заходьте, замовляйте, але отримаєте їх десь наступного тижня. Їх буде небагато. Отже, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусіння догори та пишіть коментар в підтримку. Ми їх дуже любимо.
Остаточне вирішення медицинського питання. Міністр охорони здоров'я Іванівської області знайшов причину дефіциту ліків. Виявляється, в цьому винні самі хворі, бо гребуть ці ліки в аптеці.
Пациенты, бывает, порой хотят сделать запас препаратов. Если выписано на 3 месяца, то приходит каждый месяц. К сожалению, наши коллеги-доктора выписывают ежемесячно.
Мені подобається оголошення, яке в нього позаду. В продаже имеются закваски.
Но при этом мало кто понимает, что запас себе возьмешь, а кому-то другому может не достаться.
Ох уж ці ракові хворі на Росії нагрібають, блін, ліки. Куди ти поспішаєш? На той світ?
Вчера было у нас аппаратное совещание с руководителями медицинских учреждений. Им была жестко поставлена задача проконтролировать этот вопрос.
Тобто, якби хворі на діабет чи рак могли б проявляти патріотичну позицію і обійтися без препаратів, то і дефіциту на них би не було. Ой, як зручно. Втрат немає, але це не точно. В Казані показали справжній смертний полк. На траурній акції на честь загиблих місцевих орків з батальйону «Алга» показали величезний банер з іменами всіх, у кого є абонемент на концерт Кобзона. Виявилося, що їх там 2,5 роти, 230 хороших русських. І це втрати тільки з одного батальйону. Від таких цифр велич починає здуватись навіть у найпалкіших любителів русского міра. Тому влада вирішила швиденько цей банер прибрати, а з ними всі згадки про цю подію в ЗМІ. Ось так, 230 орків стерлися під Вугледаром, щоб на батьківщині про них навіть не згадали. Колись Сталін сказав: немає людини, немає проблеми. На Росії трошки апгрейднули цей вираз. Немає батальйону, немає проблеми. Апартеїд по-російськи. В той час, коли Путін забирає російських чоловіків вмирати на фронт, їх дружини та матері теж пішли на війну. Расово. На Пермщині перелякані жінки записали звернення, що поруч з ними неконтрольовано завозять мігрантів. Жінки бояться відпускати дітей до школи та бояться за власне життя.
С октября 2024 года в наш маленький, отдаленный от центра города микрорайон
Цікаво, що ось ці жінки бояться мігрантів, ну і там пару чоловіків теж вони. Ото в окулярах він такий, чот не хочеться мені з ним ходити.
начали массово завозить мигрантов из стран Азии
Якось так повідомляється, наче хліб завозять. Або, а кефір завезли? Ні, тільки мігрантів. Тільки мігрантів. <laughs> Ні, це в мене вже є. У мене ще свіженький.
и поселили их в здании детского сада, который граничит со школой.
А дітей куди? В Середню Азію?
Сначала количество мигрантов было около 250 человек.
Ну, умеренно ще було. Ну, а 250, ну ладно, нормально, хай собі живуть.
С января 2025 года количество завезенных мигрантов увеличилось в несколько раз. Дополнительно заселили целый профилакторий.
Профілакторій симпатичний.
И сейчас численность мигрантов в микрорайоне Крым города Перми составляет 10% от населения местных жителей. Такое ужасающее количество мигрантов проживает рядом с единственной в микрорайоне действующей школой и яслями.
Что за комментарий? Идите в народ, хватит сидеть за стенами. Вы чего боитесь и кого? Ага, вы по окраинах пройдите. Уберите мигрантов. Да уж спасибо, не надо к нам обращаться, все равно от вас один игнор.
Мы, как родители, очень обеспокоены за безопасность своих детей, особенно девочек-подростков.
Возможных преступных действий со стороны мигрантов из Азии. Наши мужья, сыновья, братья защищают нашу Родину.
Прикольно, що на цьому відео вони їх в квадратик взяли, щоб було зрозуміло, про яких саме людей йде мова. А там просто інших немає на відео.
В микрорайоне большая часть жителей – это женщины и дети, и нас некому защитить.
В микрорайоне большая часть жителей – это женщины и дети. Це піздець. Упс! А може, не треба було відпускати своїх захисників захищать родину в іншій країні? Бо одне випливає з іншого. Російські чоловіки дохнуть як мухи, а працювати хтось повинен. На місці цих жінок я б не чекав ані реакції Путіна, ані повернення чоловіка додому цілим. Краще хай читають брошурку «Как жить в гареме». Кривава Валентинка. На День всіх закоханих російська пропаганда переспала зі здоровим глуздом. В Луганську <laughs> недоумки з КПРФ вирішили, що їм не потрібне це загниваюче західне свято, і вирішили святкувати звільнення Ворошиловграду.
14 февраля 1943 года Красная Армия освободила Ворошиловград от немецкого плена.
Це, якщо що, так дебільно раніше називали наше місто Луганськ. Вони почали дарувати місцевим сталінтінки та ленінтінки.
Помните наши советские и православные праздники.
Дарите любимым ленинтинки и сталинтинки.
Мені здається, єдине, що може бути написано в сталінтінки, це «з вещами на выход». Ох і персонажі! Розумієте, от є у них партія комуністична, партія Російської Федерації. Ну окей, існує вона там у них в парламенті чи в Думі. Подивіться на оцих зліва направо просто персонажів. Ну, дівчинка ще нормально виглядає, але оці військовій формі часів Другої світової війни, це наче якась пародія, комедія.
Ну, коротше, оці дешеві такі комедії на а-ля історичну там тематику. Щось там Гітлера вони пародіюють, там ще щось. Ну, просто подивіться на них. Чомусь форма йому не по розміру. І взагалі, ну це дуже кумедно. Таке відчуття, що це наші агенти впливу. Вони спеціально висміюють комуністичну партію. І сталінтінки, і ленінтінки вони ще роздають. Це просто прикол якийсь. <laughs> Прикольно, що це все відбувається, а на фоні кафе Челсі. Що я не бачив там кафе Ворошиловград. Шановні, ставайте спонсорами нашого каналу. Там є декілька різних рівнів, і кожен знайде те, що йому більше підходить, але я рекомендував би вам обрати якнайменший рівень ранній доступ без реклами. Таким чином, ви зможете раніше за всіх дивитись наш контент без цензури та реклами, і деякий контент, який доступен цьому рівню. Наприклад, зараз вже кілька днів спонсорам цього рівня доступний новий випуск «Котик хоче знати» про етикет. 2 години 15 хвилин просто найкориснішої вижимки про етикет. Ну і звісно, якщо у вас є така можливість, ставайте спонсорами рівня «Кохач», і ваше ім'я потрапить на дошку пошани в кожен випуск «Дурнєв дивиться сторіс». До речі, зверніть увагу, що YouTube чомусь тупить, і підписатись на спонсорство можна тільки через комп'ютер, через веб-інтерфейс. З телефону воно чогось не працює. Отже, розбирайтесь, долучайтесь і побачимось на сторінках спонсорства нашого каналу. Армія на палочці. Армія окупантів з кожним тижнем все більше стає схожою на приймальню до травмпункту. Всі з паличками глухі та покалічені.
Вот военнослужащие все с палками. Кто как раненый, у кого руки, у кого ноги. Я глухой, тоже с палкой.
І у всіх такий похмурий вираз обличчя, бо розуміють, що ніхто окрім них не винен в цьому. І що до завтра багато хто з них не доживе, бо всі йдуть з цими милицями на штурм.
Вот он я, вот ребята. Нас отправляют всех сегодня на войну. Вот таких вот.
Що ви жалієтесь? В «Черепашках ніндзя» був цей Донателло, теж з паличкою, нормально воював собі проти Шредера.
Каспийские волки, блядь.
Це... Слухайте, ну прикольно. Значно гірше було б, якби б нам показували молодих, сильних, розвинутих чоловіків, які, знаєте, як на цих пропагандистських фотографіях або відео про армію. Струнко, рівняйсь, і всі отак в одну таку лінію стоять і тримають зброю в руках. Значно краще, коли так, тому я і радію. Хоча, можливо, ми не знаємо всієї правди, і це новітня розробка Міністерства оборони РФ «Екзоскелет Ванька-Встанька». Взагалі, знаючи ставлення керівництва армії ворога до своїх підлеглих, вони повинні подякувати, що ця палка у них в руках, а не в дупі. Динозаври проти Ісуса. Після техногенної катастрофи у Чорному морі на Росії всі, кому потрібно, вже встигли гроші, наказати невинних та нічого не зробити, щоб покращити екологічний стан у регіоні. Тож влада вирішила піти на крайні заходи та долучити найбільшу дієву силу – святу. Попи РПЦ приїхали в Анапу та почали святити морську воду святою водою. Нібито це допоможе позбутися мазута в морі. В Анапе попы пришли на очистку Черного моря от мазутных загрязнений. Службу на пляже «Высокий берег» провел настоятель храма преподобного Серафима Саровского протоиерей Александр. Администрация пообещала, что сезон 2025 года состоится. На курорт приедет много гостей. Ну, якщо пообіцяли, я думаю, не заіржавіє за ними. Через такі дієві заходи влада вже встигла доповісти, що курортний сезон цього літа буде. Угу. Ми вже бачили, як ФСБшники в рясах хрестили танки, орків, дрони, цілу Курську область від ЗСУ. Та навіть буханки. Вціліла з цього всього, мабуть, лише буханка. І то ні. До речі, я сьогодні десь читав, що 8 разів менше попит на відпустки в цьому регіоні, ну, через розлив нафти. Ну, насправді нескладно уявити. Бажання поїхати відпочивати кудись, де перед цим розлили кілька тисяч тонн нафти, не знаю, не скоро з'явиться. Make Europe Great Again. Поки США робить щось незрозуміле, старий світ зібрався докупи і збагнув, що ніхто, крім нас, європейців, не захистить Європу. ЄС погодила 16-й пакет санкцій проти країни-агресора. Цей пакет набуде чинності в третю річницю повномасштабної війни. Головна мета нових санкцій – боротьба з тіньовим флотом РФ, щоб у Росії було все менше і менше можливостей продовжувати війну.
Нашого мальчика відправили в інтернат. Орк повернувся у відпустку до Росії і сподівався, що його зустрінуть з квітами та піснями, а сусіди будуть носити його як героя на руках. Але виявилося дещо інше. Його хату винесли і вкрали все, включаючи двері.
Я же не знал, что полностью разгромили всю квартиру. Вот. И сейчас вот у племянника живу пока, потому что жить негде. Когда уходил на СВО, это был жилой дом. Здесь стояла железная дверь у меня. Даже ее своровали, не говоря уже там о имуществе, которое было у меня. Вот моя комната, вот здесь я жил.
А як це можливо взагалі? Металеві двері, уявляєш, вони ж до чогось кріпляться. Їх неможливо там непомітно винести, відпилити, там, зняти. Це дуже гучно. Або всім абсолютно.
Оце, я думаю, точно.
Ну прикинь, це болгарка, і у тебе в під'їзді це
Ну, ремонт роблять.
Вот. Здесь стоял телевизор, там стояла микроволновка.
А вони всі поруч у нього були, щоб було хрючево собі робити і дивитись далі телек. Просто щоб не відривати. Знаєш, у нас як? Маєш на кухню піти, хоч на секундочку відірватися від контенту? Ні, там одразу все.
Ну, вот здесь у меня стояла посуда, и в ней лежали медали мои заработанные. Я уходил со спокойной совестью, что приду в отпуск здесь, буду жить в этой квартире, а уже вот пришел и негде жить.
Упс, це руський мір, за який цей дебіл воював. Все, що нажито за 50 років на Росії, телевізор, двері, мікрохвильовка та медальки, все вкрадено. А ще показово, що ця мразота навіть вдома боїться показувати своє обличчя. Фарширований генерал. Нарешті почалося. Російське м'ясо почало валити м'ясників. Один з орків зізнався, як вони розстріляли командира окремої мотострілецької бригади РФ генерала Павла Клименко. Зізнався орк через несправедливість. Бо цього генерала ховали як героя, типу він загинув на бойовому завданні. Але насправді його обнулили свої, тому що він, сука, падла, мразота, тварина, гниль, яка відправляла солдатів пачками дохнути в штурмах.
Да нашему правительству докладывают совсем по-другому. То, что у нас в армии все хорошо, они просто на нас отмывают деньги. Комбрика ж наши расстреляли. Комбрика 5-й бригады. Наши его обнулили. Хотя похоронили его как героя России.
Сказали, что он на боевом задании погиб.
Але ж це ще вони всі не повернулися додому, де колишні командири будуть жити з колишніми солдатами по сусідству. Бажаю їм якомога більше побутових ситуацій, бажано з використанням холодної та вогнепальної зброї. Ну і наостанок. Діряві корита. В італійському порту Савона два рази вибухнув танкер Сі Джевел, через що в ньому з'явилась пробоїна нижче ватерлінії. Цей танкер входить до так званого тіньового флоту, що ганяє російську нафту по всьому світу. Причини вибухів невідомі, але скоріш за все, це або через те, що це стара бляшанка, яку можна хіба що різати на металобрухт, або в капітанській рубці лунав сміх Буданова. До речі, це не перший раз за цю зиму, коли вибухають росіянські танкери. Наприкінці січня в турецькому порту танкер «Січарм», яким керує та ж сама компанія, що й танкером «Сі Джевел». А в Лівії судно «Грейс Ферум» в результаті вибуху зазнало таких пошкоджень, що знадобилося проведення рятувальної операції. Упс, а що трапилось? Здається, морський бог Нептун ввів особисті санкції проти Московії.
Яхта, вітрила.
Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусіння догори та залишати коментарі. Па-па!
В цьому світі тільки ми одні.